Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось такий чудовий томатик. Жаба царівна. Це детермінант. Детермінант. Він трішечки а, такий ніжний, тому що до нього легко чіпляється фітофтора. Але для любителів не таких незвичайних смаків помідорних, це, звичайно, чудовий сорт. Зараз я покажу, який він на розрізі. Вирощую я його третій рік. І кожен рік хочу від нього відмовитись, тому що він ніжненький, ну, то я про фітофтору вже сказала. Але коли бачиш отаку помідоринку, то хочеться його залишати, залишати. А, тут треба ще вгадати, а, зі, коли його знімати. Хто полюбляє з кислинкою, то можна знімати, коли він зеленіший. Хто полюбляє більш солодкий, треба дочекатись от такого вже, бачите, коричневато-помаранчевого такого відтіночку трішечки. Тоді він а, такий вже соковитий, солодкий, але головне не перетримати, то, бо тому що буде занадто. Зараз покажу в розрізі. Ось така жаба царівна. Тут навіть можна побачити, що серединка, серцевинка трішечки з рожевим відтіночком. Ось на цьому краще видно. Ось. Солодкий, з таким незвичайним присмаком. От, я би я б сказала, якщо його довго тримати, то навіть багатенько його і не з'їсиш, тому що занадто солодкий. Дуже цікавий сорт саме для любителів незвичних смаків помідорних, жаба царівна детермінант, але ще раз наголошую, що до нього дуже легко чіпляється фітофтора. Потрібно за ним побігати. Я все-таки його залишаю, <laughs> тому що вже сказала, що з ним попрощаюсь, так як з деякими сортами, але коли от таку помідорку візьмеш, ще раз її поїсиш, то ще трішечки, ще один рік хай побуде.